Вітаю вас, шановні друзі! Ви знову на каналі Кулінарний Двіж. І сьогодні у нас знову шалена смакота. Це скумбрія. Готувати ми її будемо на мангалі, але особим способом. Скумбрія — одна із дуже смачних та дешевих риб. Ця риба з Атлантичного океану. В ній дуже багато корисних мікроелементів, а саме головне, в ній багато омега три, навіть більше, ніж в червоній рибі. Також скумбрія має свій неповторний смак, біле м'ясо. Тож зазвичай її готую, коли на мангалі або в тандирі. Я її навіть не приправляю спеціями та не солю, тому що вона з Атлантичного соляного океану. Але в цьому рецепті ми зараз її філіруємо, зробимо філе, щоб її смачніше було їсти. Додамо маринад. Тож дивіться наше відео, підписуйтесь на канал, не забудьте поставити лайк. А ще ті, хто подивляться до кінця, побачать, який я вигадав салат для смакування цієї риби. Вони дуже додають е, смаку один одному. Скумбрія, як завжди, продається заморожену. Ми її розморажували приблизно хвилин двадцять п'ять-тридцять, але не до кінця, коли так краще знімається філе. Розрізаємо з одної сторони під плавник, з іншої і прибираємо голову. Знаходимо кісточку, так менше крові, до речі, буде. І ведемо по кісточці. Я розумію, що може не дуже апетитно це все виглядає, але оце якраз приморожене, воно зручніше відділяється. Тобто ми це прибираємо, а філе у нас залишається чистесеньке. Потім обов'язково промиємо. Знаходимо ось кісточку, занурюємо ножа. Нож повинен бути гострий. Ось тут трошки є кісточок. Їх можна отак ось зрізати. Або взяти пінцет і просто повитягувати. І ось такі філешки ми зробили. Зараз це все прибираємо, і ви розумієте, що її все одно потрібно було чистити. А так ви почистили один раз, і ваші гості не будуть смітити вам в тарілках, будуть їсти вже без кісточок, без лишньої грязі, дуже смачні філешки самої скумбрії. До речі, промариновані в цікавому маринаді. Тож дивіться далі.
Пару кісточок було. Так, ми помили наші філешки. Зараз промокнемо їх салфетками, щоб маринад краще приставав і гарно пропитав м'ясо. Для маринаду нам потрібно пів чайної ложки перцю, також пів чайної ложки паприки, а також приблизно три чайних ложки це аджика. Тут суміш гострої та не гострої аджики. Можна додати томатну пасту, але з аджикою мені подобається більше. А також рослинна олія, оливкову можна додати. Приблизно одна столова ложка або три чайних. Розмішуємо та змащуємо нашу рибу. Замаринували. Маринад ми накладаємо тільки зсередини риби, з іншого боку там шкіра, щоб вона промаринувалася, дуже багато часу потрібно, та це і зайве. Цього маринаду вистачить. Готується така риба дуже швидко, тож відставляємо її, так як ми на вулиці, щоб мухи та мошки не з'їли її раніше нас, накриваємо та відставляємо. Розпалюємо мангал та готуємо салат, який дуже смакує саме зі скумбрією. Ну і салат. Звісно, не я вигадав шпинат та руколу, але купив суміш цих трав. Вони вже продаються в магазинах.
Саме головне, що я вигадав, це заправка. Тож, додаємо всі інгредієнти і дивимося. Став на паузу, я за ложкою пішов. Так, та тут у нас дві пачки. Це сто п'ятдесят грамів. Тож, одна столова ложка бальзамічного оцету. Модена, дуже класний. Соєвий соус теж одна столова ложка. Соус теріякі густий, теж одна столова ложка. Але він солодкий, тож додаєте на свій, на свій смак. Може, вам не дуже солодке сподобається. Ну і також рослинна олія. Тут дві столових ложки. Ну і дуже смачно додати кунжут. Або якщо у вас є кунжутне масло, можете додати кунжутного масла замість оливкової олії. Ну а кунжутні семена, я їх підсмажив. Вони дуже дають ситний смак. Ну, взагалі, неймовірний смак, не знаю. Мені багато де подобається додавати саме кунжут. Тож в цьому салаті він буде смакувати клас. І, до речі, я його дуже багато додаю. Вистачить одної столової ложки, а я додаю дві. Перемішуємо. Салат готовий, але смакувати його краще з рибою. Тож дочекаємося, поки приготуємо рибку. Так, наші вуглі вже підійшли. Салат ми зробили. Робимо красоту. Беремо скумбрію і завертаємо її ось так в рулет. Продіваємо шампур. Так. Опа. Есть.
Хороший жар. Треба, щоб він... Ох, хорошо. Чуть-чуть пеплом покрився, був сивий. Тоді почнемо смажити. Це дуже велика температура. Опа. Красота наша. Ну що, знімаємо нашу красоту. Запах скумбрії стоїть неймовірний. Фото. І ось такі красиві рулетики зі скумбрії вийшли. До речі, хтось колись, напевно, із вас смажив скумбрію і знає, що вони дуже сильно жир тече і постійно спалахує вогонь. А тут е, на вуглях жир не капав, ну, трошки капало, смак додавався. Бачите, шкірка залишилась цілою і підсмаженою. Тож це прикольно. Спробуємо. М. Гостренький маринад. Чувствується перчик, солод від аджики, там, ну, томати, цукор додається. Тобто сіль я не додавав. Е, скумбрії свій смак дуже гарний, солений. Ну і також салат. Поєднання кислої руколи з жирною скумбрією дуже класно. Вони доповнюють один одного. Е, салат гарно перетворює жир, який є в скумбрії. Тож це шикарне поєднання, і я скумбрію готую саме з таким салатом. Бомба!
Рекомендую приготувати скумбрію саме в такому варіанті. Ваші гості будуть, як і мої, до речі, зараз, смакувати. На тарільці не буде зайвих кісток, голов і всього іншого. Ну і це смачна вечеря для великої компанії. Готуйте та смакуйте і підписуйтесь на наш канал. Пока!